Не в темряві, як померлих од віку.
І поник у мені дух мій, в мені стривожилося серце моє.
Спом'яну я дні прадавні, вдумався в усі діла Твої, над творами рук Твоїх роздумував.
Простягну я до Тебе руки мої, душа моя, мов земля безводна перед Тобою.
Скоро почуй мене, Господи, знемігся дух мій, не відвертай лиця Твого від мене, бо уподібнюся до тих, що сходять до рову.
Відчутною вчини мені вранці милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, по якій мені йти, бо до Тебе возніс я душу мою.
Вирятуй мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе прибіг я.
Навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, Дух Твій благий виведить мене на землю праву.
Задля імені Твого, Господи, живитимеш мене у правді Твоїй, виведеш із печалі душу мою.
І в милості Твоїй винищиш ворогів моїх, і вигубиш усіх гнобителів душі моєї, бо я раб Твій.
Бо Господь явився
нам, благословен ім'я Господнє.
Ісповідайтеся Господеві, яко благ, яко во вік милость Його.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Обидошедше обидоша мя іменем Господнім, противляхся їм.
Бо Господь явився нам, благословен грядий во ім'я Господнє.
Не умру, но жив буду і повім діла Господня.
Бо Господь явився нам, благословен хто грядий во ім'я Господнє.
Камінь, єгоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла, от Господа бысть сей, єсть дивен во очесех наших.
Бо Господь явився нам, благословен грядий во ім'я Господнє. Великі подвиги віри. В джерелі полуменю, як на спокійній воді, святій мученик Теодор радувався. Вогнем бо був спалений, неначе хліб солодкий Трійці він себе приніс. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому
Духові.
Великі
подвиги віри. В джерелі полуменю, як на спокійній воді, святий мученик Теодор радувався. Вогнем бо був спалений, неначе хліб солодкий Трійці він себе приніс. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вся паче смысла вся преславная Твоя, Богородице, таїнства, в чистоті запечатану дівству храниму. Мати позналася єси неложна, Бога рождши истиннаго, Того моли спастися душам нашим.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Наипаче омий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив. То є правий Ти у словах Твоїх, переможеш, коли будеш судити. Се бо в беззаконні я зачатий, в гріхах родила мене мати моя. Се бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богу дух сокрушений, серцем сокрушеним, смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців.
Воду прошед, яко сушу єгипетського зла ізбіжав ізраїльтянин, вопіяше Избавителю і Богу нашому поїм. Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас.
Тебе значу, як Божого спадкоємця, уражений щирою любов'ю Твоєю, душу і тіло словами похвали Тобі приношу.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Написане було повеління богопротивне, щоб приносити жертву ідолам, а не живому Богу, але, будучи приведеним, страстотерпче, ти не приніс жертву, бо мав бути приведеним Богу.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. За любов божественну ти був розп'ятий, Теодоре мученику, і став воїном Сина Єдинородного Бога Всевишнього, не зрадивши воїнського звання.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ангельські сили і людський рід тебе, богомужна мати, безперестанно прославляють піснями, бо Творця їх ти носила немовлям на руках своїх.
Воду прошед, яко сушу єгипетського зла ізбіжав ізраїльтянин, вопіяше Избавителю Богу нашому поїм.
Небесного круга верхотворче, Господи, Церкви Зиждителю, Ти мене утверди в любви Твоїй желанній, краю вірних утверждений, єдиний Чоловіколюбче.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Пісню з уст моїх із пригніченої душі благання приношу з милосердя до неї, страстотерпче Теодоре.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Плоть підкорив ти самодержцю розуму, славний мученику, і обома догождаєш Творцеві.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Став ти на суді мучителя Христа Бога богословлячи, жертву ідолам приносити відмовився ти, Теодоре.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе всі завжди маємо за пристановище і стіну християн, Тебе славословимо, бо безперестанно непорочна.
Ти єси утверждення притекающих Тобі, Господи, Ти єси світ омрачений і поє Тя дух
Услыша, Господи, смотрение Твоего таїнства, разумех дела Твоя и прославих Твое божество.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Тайн божественних споживши, мученику Теодоре, розумом ти збагнув непостидну проповідь Божого народження.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Ті, що служили пристрастям, не сприйняли Бога, який страждає, їх же ти викрив, мученику Теодоре, бо був просвітлений.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Оспівуючи тебе, блаженне Теодоре, благаємо бути визволителем молитвою від усяких лихих обставин і пристрастей.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Богородице, неоранна ниво, що зростила колос животворчий, який подає світові життя, спаси усіх, хто оспівує Тебе.
Услыша, Господи, смотрение Твоего таїнства, разумех дела Твоя, прославих Твое божество.
Просвіти нас повеленії Твоїми, Господи, і мишцею Твоєю високою Твой мир подаждь нам, Чоловіколюбче.
Святий великомученику Теодоре, моли Бога о нас. Любіть Господа, який полюбив вас, так виголошував ти, страднику Теодоре, мученикам, що страждали разом з тобою.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Любов'ю палав ти, страстотерпче, сердечною, і спалив ти лжебогиню і стребище.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Силою незборимою, Теодоре, страстотерпче, знищ варварську зухвалість і мої пристрасті.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дівою після Різдва оспівуємо Тебе, Богородице, Ти бо породила світові Бога Слова плоттю.
Утренююще вопием Ти, Господи, спаси ны. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не вемы.
Молитву пролию ко Господу, и Тому возвещу печали моя, яко зол душа моя исполнися, и живот мой аду приближися, и молюся, яко Иона: от тли, Боже, возведи мя.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Як слабке, як немічне звеличування богів суєтних, яких перемогла мужність істинних мучеників, що проповідували істину, як свою винагороду.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Зміцнений силою Божою, мучеників славу, Теодоре блаженний, ти дивився на муки від злочестивих, як на стріли немовлят, передбачаючи вічні блага у віці грядущому.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. З тебе невимовно воплотився Син Божий, щоб визволити нас від лютих провин молитвами твоїми, Богородице чиста, і щоб просвітилися ми божественним сяйвом, всечиста.
Очисти мя, Спасе, многаго беззакония моя, из глубины зол возведи, молюся, к Тебе бо возопих, и услыши мя, Боже спасения моего.
Віру Христову, як щит, прийняв ти у серце своє, багатостраждальний, ворожі сили знищив, і вінцем небесним увінчався ти навічно.
Теодоре, як непереможний.
От Юдеї дошедше отроцы в Вавилоні иногда, верою троическою пламень пещный попраша, поюще: отцев Боже, благословен еси.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Зранений був ти тілом та за зраненого плоттю заради нас Бога Слово, і до нього з вдячністю радіючи взивав ти, страстотерпче Теодоре: отців наших Боже, благословенний ти.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Як визволитель усіх був покладений у гробі і запечатаний з волі своєї, так ти, страстотерпче Теодоре, вселився у в'язницю запечатану, взиваючи: отців наших Боже, благословенний ти.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. У в'язниці, страстотерпче, як колись юнаки в печі, бачив ти, як єдиний із нетлінної Тройці зміцнює тебе, що взивав: отців наших Боже, благословенний ти.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Коли забажав ти наше спасіння звершити, Спасе, во утробу вселився Діву, яку явив як заступницю світу, отців наших Боже, благословенний ти.
От Юдеї дошедше отроцы в Вавилоні иногда, верою троическою пламень пещный попраша, поюще: отцев Боже, благословен еси.
Царя Небесного, Егоже поют вои ангельские, хвалите и превозносите во вся веки.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Засліплений розум беззаконних начальник тобі, побожному, нечестиво погрожував: чому, безумний, поклав ти надію на людину, яка померла насильственною смертю? Але ти воззвав: юнаки, благословляйте, священники, прославляйте, люди, величайте по всі віки.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Як розумний і премудрий будівничий благодаті, даної тобі від Бога благодаттю, ти взивав, Теодоре, до того, хто повелівав нечестиво: нехай цей сором буде мені і тим, що співають. Юнаки, благословляйте, священники, і прославляйте, люди, величайте по всі віки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Як юнак чинив ти подвиг і безбоязно викривав чуму, безумствуєш, мучителю, взивав ти, повеліваючи облудним ідолам служити, залишивши Творця. Але я співаю: юнаки, благословляйте, священники, прославляйте, люди, величайте по всі віки.
І нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Образами тілесними і всякими загадками і знаменнями і пророчими прообразами провістили богонатхненні пророки Твоє, Діво, Різдво надприроднє і дивне, тому Тебе у радості побожно величаємо, Христа прославляючи по всі віки.
Седмерицею пещ халдейский мучитель благочестивым неистовно реже, силою же лучи спасенный сия видев, Творцу и Избавителю вопияше: отроцы, благословите, священницы, воспойте, людие, превозносите во вся веки.
Воістину Богородицу Тя ісповідуєм, спасенныя Тобою, Діво чистая, со безплотними лики Тя величающе.
Святий великомученику Теодоре, моли Бога о нас. Волею Божою, Теодоре, були для тебе муки твої, тому і тіло своє віддав ти вогню. Через нього з радістю перейшов ти до божественного вогню, страстотерпче, угоднику Божий Теодоре.
Святий великомучениче Теодоре, моли Бога о нас. Мученику всечесний, <coughs> у вогні ти не згорів, бо ти оману спалив і стоїш живим перед Богом, і в ньому радієш, як мученик, страстотерпче і угоднику Теодоре.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Єдиного Тебе знаємо Христа, єдиного з Тройці у двох довершених єствах. Спаси людей Твоїх, яких придбав Ти чесною Твоєю кров'ю, Теодора страстотерпця молитвами.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо тебе, що на руках носила невидимого Бога, якого на небесах прославляють усі сили, і через тебе Він нам завжди дарує спасіння в напастях. Тебе за це ублажаємо.
Тя, неискусобрачная Матерь Бога Вышняго, Тя паче ума рождшую Словом воистину Бога, высшую пречистых сил, немощными славословении величаем.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Великі подвиги віри в джерелі полум'я, як на спокійній воді, святий мученик Теодор радувався. Вогнем бо спаленим, наче хліб солодкий, Тройці він себе приніс. Його молитвами, Христе Боже, спаси душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Віру Христову, як щит, унутрі прийняв ти в серці твоїм. Супротивні сили подолав єси, многострадальче, і вінцем небесним вінчався ти вічно, Теодоре, як непоборимий.
И нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Якоже предстательство всіх державне заступление, прегріши стяжахом, Всечистая, Твою теплую помощь, Діво Мати Маріє, християн спасение, тем не престави нас, моляще Спаса дароватися прощению.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Вся совершивый словом Твоим, Господи, и повелевый земли многоразличныя прозябати плоды в наслаждение и пищу нашу, иже семеньми Триодор и Даниила, сущия в Вавилоне, сластнопитальных светлейшия показавый, Сам, Всеблагий Царю, и семена сия с различными плоды благослови, и от них вкушающия освяти, яко во славу Твою и в честь святого Теодора Тирона, сия предложащия от Твоих рабов, и в память во благочестивой вере скончавшихся, подальше блаже благоукрасившим сия и память совершающим, вся яже ко спасению, прошение и вечных Твоих благ наслаждение, молитвами Пречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, и святаго Теодора Тирона, егоже и память совершаем, и всех святых Твоих, яко Ты еси благословляяй и освящаяй всяческая, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном, и Пресвятым, и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Благословение Господне на вас, Его благодатию и человеколюбием, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Аминь.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Григорія Двоєслова, блаженних преподобномучеників Клементія, архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха, і святого Теодора Тирона, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Ми з братами продовжуємо молитися повечір'я, а я буду зараз кожному з вас давати коливо, будете по черзі підходити в часі нашої молитви малого повечір'я. Гаразд? Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Приидите, поклонимся самому Господу Иисусу Христу.